Нашим мужнім аграріям під силу все. Попри війну в Україні, вони від самого ранку до пізньої ночі невпинно працюють, щоби забезпечити країну всім необхідним і тим самим створюють міцний та надійний продовольчий тил. Їхня праця є важкою та клопіткою, адже з дбайливих рук фермерів починається потужність і сила нашої держави.
У воєнний час, коли стабільність є розкішшю, аграрії стають символом непохитності. Вони не лише вирощують культури, а й вирощують надію на краще майбутнє.
Стійкість аграріїв проявляється у їх здатності витримувати труднощі та продовжувати працювати, незважаючи на невизначеність, виклики та ризики. Саме такою
Надпотужною є невеличка, здавалось би, ферма на Поліссі, яка всього за кілька років пройшла шлях від стихійного продажу молока до власної мережі магазинів та ресторанів Клопотенка.
Я Анна Волочнюк, спеціальна кореспондентка телепроєкту «Надійний аграрний тил України». Приїхала сьогодні в те місце, звідки все розпочалося, щоби на власні очі все побачити та розповісти цю історію вам. Ферма брата – фермерське підприємство, яке знаходиться в селі Поляни, що на Рівненщині, а також крафтове виробництво молочних продуктів, реалізація яких відбувається у фірмових крамницях та в магазинах-партнерах Рівненської та Хмельницької області. Як зазначає співвласниця підприємства Юлія Коваль, усе почалося зі старої ферми на Поліссі, яку вони реконструювали, побудували молочний цех, закупили корів і почали займатися крафтовим виробництвом молочних продуктів.
2 години збивається масло. Масло у нас 85% жирності. І з нашого масла ми вже потім ще робимо топлене масло.
На цій фермі корова головна. Коли нові власники прийшли на ферму, то стайні та території були у плачевному стані. Тому перш за все поставили перед собою завдання створити умови та відбудувати тваринництво. Зараз у господарстві понад 700 голів, з яких близько 330 корів дійного стада. Годують корів тільки найкращими кормами, які вирощують самостійно. Земельний банк ферми складає 1300 гектарів, з яких 480 гектарів забезпечують кормову базу для тварин. Окрім кормових культур, вирощують жито, пшеницю, сою. Однією з важливих цілей підприємців є відновлення натурального українського продукту, побудова довіри у людей до того, що існують якісні молочні продукти. Саме тому ферма брата – одне з 30% підприємств в Україні, яке виробляє молоко екстра-класу. Воно краще за дозволені стандарти у 2 рази.
Молоко екстракласу. Що це означає? Це означає, що молоко гарантовано Від здорових корів це перший такий вагомий показник. І другий – це показник бактеріальної чистоти. Молоко не контактує ні з руками, ні з повітрям, одразу по молочній системі проходить в молочний танк, де охолоджується до 4-6 градусів.
Асортимент продукції ферми брата на сьогодні це непастеризоване живе молоко, кефір, маслянка, йогурт, сироватка, бринза, бринза з зеленню, адигейський сир, моцарелла, сулугуні, сир-косичка, сир напівтвердий дитячий та перчинка, масло, сметана, кисломолочний сир. Також величезним попитом серед покупців користується сир халумі. Це сир для смаження на грилю. Чому сир халумі є таким популярним?
Він не має тої солі, він чуть-чуть тільки солі там має на цьому. Але він іде з якісного молока, і його можна спокійно, що на сковородці, що на грилю, підсмажувати. Він не розтічеться, ну бо це зовсім структура не та, як у моцарелли, але це його ізюмінка якраз у тому, що його можна зразу піджарити і їсти ну, як сирники, як бутерброди. Як...
Молочна продукція ферма брата настільки якісна, що відомий український ресторатор Євген Клопотенко щотижня закуповує молоко, сметану та сири для своїх ресторанів.
Ось в таких великих пакуваннях це ми співпрацюємо також з ресторанами. Вони замовляють такими великими кілограмами, скажімо, то фасуємо.
А Євген Клопотенко на сьогодні співпрацює з вами?
Кожного тижня їде сметана, сир кисломолочний. Зараз почали моцарела.
Ферма брата фактично запустилась в ковідні часи, а власну мережу магазинів відкрили у час війни. Перша крамничка молочної продукції з'явилась у квітні 22-го у місті Березне Рівненської області. Тому фермери на особистому досвіді знають, як це працювати в умовах ризиків та викликів, що диктує нам сьогодення.
Брата – це не лише ферма та фермерство. Це насамперед відповідальність перед людьми. Як вдалося у 2022 році вистояти, втриматися на плаву?
Це було, ну це і зараз продовжується нелегко, та? Я думаю, якби не війна, можливо, все було б динамічніше, швидше і так далі. На початку війни взагалі все зупинилося, електроенергія пропадала і це було надзвичайно важко. Але ну, така кмітливість наших працівників, нашої команди, згуртованість, згуртувавшись, ми вистояли. От, тому що якби ми всі не об'єдналися, не підтримували один одного, не допомагали, Тому, ну, взагалі цього всього не було. А так, тільки командою можна рухатись далі, досягати нових якихось вершин, цілей. От, лише командою. Тому в людях сила.
На сьогодні це вже мережа магазинів по Рівненській області. За словами продавчині Діани Грудініної, молочна продукція «Ферма брата» користується попитом як серед рівнян, так і серед самих продавців.
Найчастіше беруть відповідно нашу власну продукцію, тобто молочна продукція і заморожені напівфабрикати. Найчастіше приходять до нас за саме молоком, оскільки воно йде екстра класу, а це гарантує те, що корови йдуть повністю здорові.
Чи купуєте ви самі цю продукцію?
Так, звичайно, оскільки вона дуже корисна для здоров'я і їй набагато більше корисних речовин та вітамінів, ніж у магазинах інших виробників.
Фермеру працювати в умовах війни – виклик ще той, зазначає Юлія Коваль. Але кожен виклик – це насправді нова можливість для розвитку та оптимізації. Все можна подолати, основне – це людський ресурс. А колектив «Ферма брата» чималий. Однак з впевненістю можна сказати, що це все люди прогресивні та висококваліфіковані працівники, об'єднані спільною метою – забезпечити надійний продовольчий тил як у Рівненській області, так і за її межами.
Чи погодитесь ви з твердженням, що аграрії – це ті, хто на своєму продовольчому фронті тримає тил життєзабезпечення України?
Я скажу не тільки України. Ми, аграрії України, взагалі забезпечують продовольчу безпеку світу. Не так давно запустилися відправки нашого зерна до Африки, в різні куточки світу. Тому Україна – це не лише про продовольчу безпеку самої України, а й про продовольчу безпеку світу. Наша земля, вона дуже сильно родюча, і зерна в нас вистачає не тільки для себе, для своїх родин, а й для тих, кому це досить потрібно.
Господарство «Ферма брата» і надалі буде продовжувати працювати на землі, виготовляти власну продовольчу продукцію та розвиватись з вірою у перемогу, з вірою у Збройні Сили України. Нам слід пам'ятати, що надійний аграрний тил – це основа стійкості та розвитку України. Українські фермери та аграрії щодня демонструють неймовірну здатність адаптуватися до нових умов, зберегти робочі місця, виробництво і постачання продовольчої продукції, незважаючи на війну. І це не тільки підтримує економіку України, але й надихає на боротьбу та надію на краще майбутнє. Анна Волочнюк, Володимирецький ліцей «Колегіум».